Вчора було певне загострення, але, ну, для розуміння, це, скажімо так, буденна історія наших військових. Вони перебувають в таких умовах вже четвертий рік. Якщо брати конкретну ситуацію, яка трапилася 15 числа, так, на півночі нашої, то всього за добу у нас було 165 боєзіткнень, з них були штурмові атаки по півночі і по Куп'янському району. Зараз по півночі ворог атакує більше. Спочатку ми з вами комунікували, що постійно спочатку Куп'янськ був в пріоритеті, наразі навпаки. Так, була атака з броньованою технікою, тобто порівняно великої кількості броньованої техніки. Ворог застосовував баги, мотоцикли і все інше, і все інше. Я скажу так, ну і досить велику кількість ворожої сили, тобто піхотної сили. Наші воїни знищили всіх і все. Тобто вся техніка броньована ліквідована, значить, і не броньована, тобто весь особовий склад ворожий ліквідований. Ну і крім того, коли, тобто, побачили інші ворожі підрозділи таку історію, вони відмовилися йти так само там у наступ, хоча планувалося ще залучення ворогом відповідно додаткових сил.